Добре.
Добре. Отже, е, наступний е, розділ, який ми повинні засвоїти, це оцінка отриманої моделі на адекватність того експерименту, який ми провели. Що таке от адекватна, неадекватна модель? Можна мати дуже-дуже точний експеримент і дуже-дуже грубу модель. В такому випадку говорять про те, що е, експеримент і модель неадекватні, вони неадекватно відповідають один одному. Це так, якби ми мали би е, коробку з кульками, в одній ці кульки були б великого діаметру, а в іншого малого діаметру. І ми б говорили про те, що ну, ці кульки якби різні. Може бути навпаки, експеримент грубий, а експериментатор внаслідок там якихось своїх міркувань отримав дуже точну модель, значно точність якої перевищує ту інструментальну похибку, яка завжди існує при проведенні експерименту, і фактично ну, там, сотні разів ця модель е, точніше за експеримент. Ну, це теж означає, що експеримент і модель неадекватні. Тобто це фактично вони належать різним статистичним вибіркам. А нам треба мати і модель, і експеримент такі, щоб вони були, належали одній статистичній вибірці представлені. Тобто репрезентація один одного цих об'єктів мала би бути співрозмірна. Повернемося до того прикладу, який е, ми розібрали на попередній лекції про перегрів трансформатора. Ви пам'ятаєте. Ми отримали рівняння регресії, ви його бачите на цьому слайді в кінці, і ми в цьому рівнянні залишили вже тільки статистично значущі коефіцієнти, які ми перевірили за критерієм Стьюдента. Тепер оцінка отриманої моделі. Оцінка отриманої моделі відбувається за критерієм Фішера. Тобто висувається статистична гіпотеза про адекватність, неадекватність моделі експерименту і перевіряється. Як це робиться? Необхідно отримати розрахункове значення критерія Фішера і порівняти це значення з табличним. Якщо розрахункове значення критерію Фішера менше табличного, то тоді визнають, що модель адекватно описує експеримент. Стан системи. Тепер до техніки обчислень. Власне кажучи, <clears throat> як отримують е, розрахункове значення критерія Фішера, а потім я розкажу, як визначають табличне значення критерія Фішера. Отже, розрахункове значення критерія Фішера – це відношення двох дисперсій.
Причому відношення більшої дисперсії до меншої, якої з них? Або дисперсії експерименту до дисперсії моделі, або дисперсії моделі до дисперсії експерименту. Наперед ми не можемо сказати, яка з цих двох дисперсій буде більша. Критерій Фішера завжди більше одиниці. Отже, в чисельнику ми повинні помістити при розрахунковому, е, при розрахунку критерію Фішера більшу дисперсію. При визначенні значущості коефіцієнтів ми вже використовували дисперсію експерименту. Ось на цьому етапі дисперсія експерименту вже нам відома. А дисперсія моделі. Дисперсія моделі розраховується ось за формулою, яку ви бачите на екрані. Це сума квадратів різниць між модельним значенням у кожному досліді і експериментальним значенням у кожному досліді, піднесено до квадрату. Оця сума потім множиться на k кратність дублювання. Приклад, який ми сьогодні розбираємо, це проведення експерименту без дублювання дослідів. Отже, k приймаємо рівним одиниці. А внизу в знаменнику стоїть n, кількість дослідів, які ми провели для побудови математичної моделі, мінус число статистично значущих членів регресії. Повернемося до цього рівняння. Ви пам'ятаєте, у нас було проведено вісім дослідів. Ми їх реалізували. Оце експериментальні значення в кожному з цих дослідів, а оце модельні значення за цим рівнянням. В цьому рівнянні статистично значущими виявились раз, два, три, чотири, п'ять, шість членів регресії. Отже, коли ми будемо розраховувати дисперсію моделі по цьому прикладу, в знаменнику буде вісім мінус шість, тобто два. Чому на це я звертаю увагу? Ви пам'ятаєте, що формально ми можемо прийняти, що число ступенів свободи дисперсії – це знаменник дробу по її визначенню. Число ступенів свободи, вибачте, критерію статистичного, який ми використовуємо. Це знаменник дробу при обчисленій дисперсії. Ну, якщо ми обчислюємо дисперсію, наприклад, експерименту, от в тому прикладі, який, до якого ми зараз звертаємось, то там у нас за умовою цього експерименту число паралельних дослідів, за якими ми визначали дисперсію, була рівна чотирьом, а незміщена оцінка дисперсії, то в знаменнику це кількість дослідів мінус одиничка, ну, тобто у нас там число ступенів свободи фігурувало три. А тут у нас буде інакше. Ну от в даному випадку, вже забігаючи наперед, скажу, що це буде число ступенів свободи два для дисперсії моделі. Значення числове ми ще не знаємо. Зараз ми будемо його обчислювати.
Буває так, що всі коефіцієнти регресії можуть, можуть виявитися значущими статистично. От ми провели, наприклад, кількість дослідів, в даному випадку вісім, і ми задекларували вісім е, членів регресії. Ну, рівняння ми так склали, що там фігурує вісім членів регресії. B нульовий коефіцієнт, B один, X один і так далі, B сім множиться на X один, X два, X три. Тобто загалом у нас вісім членів регресії. І всі вони можуть виявитися статистично значущими. В такому випадку у нас в знаменнику утворюється нуль, а ділити на нуль не можна. Цей випадок окремий, і він вказує на статистичну невизначеність оцінки моделі. Це не значить, що вона хороша чи вона погана. Ми не можемо провести її статистичну оцінку. Вихід з цієї ситуації. Вихід з цієї ситуації, або ми проводимо якісь додаткові вимірювання, наприклад, дублювання, або досліджуємо саму систему, можливо, в ній діє якийсь ще фактор, який ми не помітили, і він статистично значущий, і він впливає на рівняння регресії. Ну, тобто нам треба повернутися до початкових умов. Отже, статистична невизначеність. Це не значить, що це добре чи це погано. Це така ситуація. Так. Отак виглядає таблиця Фішера. Для того, щоб визначати табличне значення, з яким ми будемо порівнювати розрахункове значення. Номер стовпчика – це число ступенів свободи більшої з двох дисперсій, а рядок визначає число ступенів свободи меншої дисперсії. Тобто число ступенів свободи меншої дисперсії визначає рядок, а число ступенів більшої дисперсії визначає стовпчик. От на перетині рядка і стовпчика ми будемо читати табличне значення критерію Фішера. І ми його будемо порівнювати з розрахунковим. Ну, давайте тепер повернемось до того прикладу. Він уже у вас є, він є в презентаціях, він описаний. Отже, дисперсія експерименту була там у нас задекларована, що це нуль цілих чотири десятих, і визначено там за результатами чотирьох дослідів. Добре. Тепер е, розрахунок дисперсії моделі. Ну, кратність дублювання у нас одиничка, тут вона просто ми вже не позначена перед сумою. А далі ми от беремо, вибачаю, ось оці різниці, підносимо до квадрат, сумуємо. І потім ділимо все це на n-d. N-d в нашому випадку два. От коли ми виконуємо ці всі процедури, отримаємо, що розрахункове значення критерія Фішера два і п'ять десятих. Тепер табличне. Табличне значення критерію Фішера визначають за допомогою числа ступенів свободи більшої дисперсії. В даному випадку дисперсія моделі одиниця більше, ніж нуль цілих чотири десятих, тому її місце в чисельнику.
В чисельнику, бачите? А в знаменнику менше. Більша дисперсія мала число ступенів свободи два. Отже, на перетині другого стовпчика і там якогось рядка, якого ми зараз скажемо, ми будемо знаходити розрахункове значення критерію Фішера. Отже, це е, значення буде міститися в другому стовпчику. А тепер рядочок. А рядочок визначається дисперсією меншою, числом ступенів свободи меншої дисперсії. три. Отже, на перетині другого стовпчика і третього рядка таблиці, другий стовпчик і третій рядок таблиці читаємо дев'ять п'ятдесят п'ять. Це табличне значення критерія Фішера. Оскільки розрахункове значення два з половиною, а табличне дев'ять п'ятдесят п'ять, то табличне більше розрахункового, розрахункове менше табличного, отримана модель є адекватною експерименту. Отак визначають адекватність моделі. Запитання якісь у вас є відносно цього?
Ні, все зрозуміло.
Все зрозуміло. Добре. Тоді <clears throat> е, я записую. Е,